От хочеться згадати, що є дані американської розвідки, що всі ракети, які Російська Федерація запустила, двадцять-тридцять відсотків навіть не змогли долетіти до території України або взагалі не вилетіли, або розірвалися на території Росії. Тож, які принципи використання ядерної зброї та в якому стані вона в Росії зараз? Про це поговоримо з головою Служби зовнішньої розвідки України в дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках, генералом армії Миколою Маломужем. Вітаю, пане Миколу. Пане генерале, слава Україні!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Одночасно сказали.
Слава.
Отже, да, ну я такі дані привів, насправді, що у Російської Федерації зараз, да, є таке поняття критична сума помилок, яка а, призводить до а, неналежного використання складної зброї, а ядерна – це суперскладна зброя. А як ви розцінюєте, чи зможуть вони зараз нанести тактичний ядерний удар по Україні і е, наскільки вирогідність цього висока?
А, ну, в першу чергу я хочу відзначити, що е, розпоч... початок нового етапу конфронтації вже ядерної, це загрожує не тільки Україні, а й всьому світу. Тому в даній ситуації дуже важливо, щоб світ об'єднався. Це вже прозвучало на Генасамблеї ООН. Вже цю тему проти дії Російської Федерації ядерним шантажом не тільки по Запорізькій і мало нашій Південноукраїнській АЕС, але й застосування тактичної ядерної зброї. Тому що цей формат може перерости і в формат уже більш глобальної катастрофи. А це практично знищення людства. Не тільки, наприклад, там постраждають українці, але всі і росіяни, і китайці, і американці. Це фактично завершення ери чи людства. Тому в даний момент мотивація не тільки підтримати Україну, а просто не допустити застосування зброї Росії всього світу, от, включаючи навіть партнерів Росії. Тому в даний момент застосування малоймовірне, хоча може бути, ми повинні готуватись повномасштабно, щоб не було ніяких варіантів, ну, неочікуваності. Але е, дійсно Російська Федерація зараз, як правильно казали, вже має за чотири тисячі з половиною е, ядерних боєприпасів, тактичних і стратегічних. І в даній ситуації, е, наскільки вона ефективна. Е, ми говоримо про те, що більшість із них вироблені в період Радянського Союзу. От, наприклад, С С вісімнадцять, С С двадцять розроблялося К Б «Південне Україна» і повинно проводити відповідно постійно е, обстеження їх, так сказати, е, до комплектування і тому подібне, що не проводиться вже багато років. Ми вже розірвали відносини з Росією щодо обслуговування цих ядерних е, боєприпасів, особливо балістичного формування, і в даній ситуації вони знаходяться вже в такій стадії моральної деградації. Що це таке? Як показали навіть застосування балістичних ракет, які також можуть бути носіями. Це вони стріляють поки нам, по нам тротиловим зарядом. А якщо на них поставити балістичні, тактичні комплекси, це вже будуть вже реальні е, удари е, атомної, атомною зброєю тактичного рівня. Навіть ті ракети, які запускалися не ядерні, але можуть нести ядерні заряди, до сорока відсотків вони практично падали або не досягали цілі. Вказано те, що моральне застаріння вже високе. На балістичних ракетах вони не випробовувалися вже років тридцять п'ять-сорок, а це ще одне застосування. Багато російських спеціалістів вказують на те, що навіть е, ті передові ракетні системи тактичного і балістичного рівня десь до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків можуть бути знецінені ще на підготовці або на старті. Це вказує на те, дійсно е, шанс застосувати ефективно малі. Але все одно загроза надзвичайно висока, тому що навіть застосування декількох ядерних зарядів, от, особливо балістичного формування, це величезні втрати. Ми пам'ятаємо, як по Хіросімі Нагасакі внесені тільки дві бомби, два міста знищені повністю. Тому в даній ситуації, в першу чергу, це засоби стримування недопущення і е, об'єднання зусиль світу для того, щоб застосування не було. Які ж є види? В першу чергу, зрозуміло, це є, як указували, наземне базування шахтного типу. Це з шахт випускаються ракети, які летять в визначеній траєкторії. Якщо це балістичне, дванадцять-чотирнадцять тисяч кілометрів. Якщо, зрозуміло, на морського типу, як правило, це на е, потужних флагманах або е, підводних човнах. Баражують по всьому світу.
Але ви зараз говорите якраз про балістичні ракети, які, напевно, цілями яких, напевно, не, не буде Україна.
Зрозуміло, що американські...
Це ж мова вже йдеться про глобальне протистояння, про протистояння країнам НАТО. Напевно, для нашої країни, враховуючи те, що вона по сусідству з Російською Федерацією, мова може йти про тактичні ядерні удари. Яка там може бути ціль? Тому що, ну, ніби зараз немає такого високого скупчення військ, щоб Російській Федерації навіть доцільно було приміняти ці тактичні ядерні удари. Як ви вважаєте?
Ну, мета не, не стільки удар по військам, а скільки залякування нас. В першу чергу, зрозуміло, шантажем. Це основна мета. І Путін застосовує всі засоби шантажу ядерного, як ми говоримо, і через ядерну електростанцію, і, зрозуміло, через тактичне озброєння. А в даній ситуації, я думаю, що якщо він застосує, вже є попередження і американців, і британців, що буде потужна система контрудару. От. І ще одне більше скажу. Всі системи тактичного озброєння, які знаходяться на е, базі і е, е, літаків, і на базі артилерії, ракетні комплекси, на базі е, підводних човнів в Чорноморському флоті, вони повністю в режимі онлайн відслідковуються нашими партнерами. І були попереджені офіційно, і я можу стверджувати неофіційно, наприклад, Остін спілкувався з Шойгу недавно і попередив, що якщо такі удари будуть нанесені по Україні, зразу будуть нанесені потужні удари по об'єктам Російської Федерації. Тому Путін не самовбивця, я скажу, він ненормальний в багатьох ситуаціях, але він не хоче ризикувати життям, тому що отримає надзвичайно потужну зворотню реакцію. Це перша складова.
Друга складова, на чому ж вони можуть застосувати? Це перше, що літаки. Ти бачиш, як вони запускають балістичні ракети. Вже є алгоритм. Вони по нашим містам б'ють калібри, вони б'ють ескандерами, вони б'ють кінжалами. Оце ці носії, які конкретні. Це ракетні системи, які можуть нести тактичні ядерні заряди. Можуть, відповідно, ракети з літаків, любих, навіть фронтової авіації, яка може.
Дуже дякуємо вам. Ми розібралися фактично. І головне, ви насправді сказали, що Російська Федерація зараз, ну, напевно, якщо нанесе цей, цей удар, то отримує дійсно міцну відповідь від інших навіть країн, і в першу чергу від країн НАТО. Це був Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках, генерал армії України.